двадцять сьоме листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Матч п'ятого туру Ліги Чемпіонів УЄФА серед командами Шахтар та П С В. На жаль, закінчився камбеком не на користь Шахтаря, з рахунком три два переміг П С В, тим самим похоронивши останні шанси Шахтаря на вихід до стадії плей-офф. Тому сьогодні я повернусь в минуле, щоб змінити хід історії і допомогти Шахтарю вийти в плей-офф. Всім привіт! Сьогодні з вами завжди я, Тьома Hyp9r, і я радий вас на своєму новому відео. І так, перший матч Шахтар тоді проводив проти Болоньї, так що давайте не будемо затримуватись, я вам покажу хіба наш склад. Егіналду, Кевін, Судаков, Криськів, Бондаренко, Зубков, Конопля, Бондаренко, Матвієнко, Педро Енріке та Різник. Давайте починати. До речі, ви могли замітити, що я сиджу в футболці Шахтаря, у мене там ще шарфік ззаді. І так, розпочинається перший матч. Непогано, Криськів. Криськів зміщується в центр, Егіналду забігає дуже по-дурацьки. Може отак от зіграти. Кевін віддає, Судаков удар! Рука! Рука! І це, це пенальті! І, друзі, якщо ви пам'ятаєте, в тій грі саме Судаков пробивав одинадцятиметровий десь приблизно на такій самій хвилині Болоньї і тоді не забив. Зараз Судаков заробив і Судаков має вирішити. Ну я ж не можу так повторити історію. Лівий верхній Судаков. Забиває. Я забив. Судаков тоді не зміг, а я за Судакова забив. один нуль. Гарненько, гарненько. Ой, Кевін, чи це Егіналду? Егіналду може бігти. Може бігти Егіналду. Втікає на оперативний простір. Егіналду удар, і це два нуль. Ой-ой-ой, як нас вкрила Болонья. Як же гарно зараз грає Бондар. Ні! Мімо! В пусті ворота зараз не попав. Гравець Болоньї. На цьому закінчиться перший тайм. два нуль, Шахтар Донецьк, от наші фанати. Все, все у нас хорошо. Непогано, Конопля. Юхим Конопля. Конопля, передача. Хороша Егіналду. Простріл! Ой-ой-ой-ой-ой! Як це було красиво розіграно. Хто вирішив? Судаков? Дубль робить. три нуль закінчиться ця гра. Болонія, як і в реальному житті, не змогла нічого продемонструвати в атаці. Вона взагалі була без моментів. Ну тоді в пусті ворота так не забили, ну і все. Давайте подивимося на сам наступна гра, я забув вже, якщо чесно. Здається, з Аталантою чи з Арсеналом. Наступна гра в нас буде з Аталантою. Дуже гарно. Вниз. Егіналду з ударом блокується. Ще. Що? Рука? Хто? Пенальті! <laughs> Ай! Боже, який ужасний момент. Яка ужасна пеналька, яка вона була. А де реально в руку виносить. <laughs> Це піпець. Судаков маєш вирішувати, бо з Аталантою тяжко. Лівий верхній знову. Судаков! Це вже третій гол Судакова. Центральний, ну, центральний атакуючий півзахисник. Молодець. Ой-ой-ой, як я його відкрив. Ой, він віддав ще й це гол. І це один один. Зрівнює Ретегі. Ні віддати, ні прорвати штрафну, взагалі нічого. Закінчиться перший тайм, рахунок один один. Ой, яка передачка. Ой-ой-ой, як мене порвали зараз. два один Аталанта.
Бондаренко проривається. Показав. З ударом Бондаренко! Там! Артем! Мій, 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 мій! Артемчик! шістдесят перша хвилина, рахунок два два. Ну, знову я забрав м'яч, він до них відскочив. Ну що то таке? Ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой! Така кончена атака, так, з таких відскоків вона побудувалась. Ще й Судаков травма, ну це взагалі ужас. Егіналду! Не попав по м'ячу. Судаков як гарно! Егіналду! Простріл! Удар! три три! Зубков три три! <laughs> Оце що це за ігра? Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ух, воно все гарно, конопля. вісімдесят дев'ята хвилина. Суддя, вже давай свисти. Бо бачу я по стаміні, що ми підсіли. Що ножки у нас підсіли. Ні! Ні! Ах. чотири три на дев'яносто плюс перший забиває Аталанта. Ми програємо другий матч. Третій матч у нас з Арсеналом, давайте його зіграємо. Ну що, починаємо. Бондаренко знову з м'ячем, Бондаренко рухається догори. Ще раз догори. Хорошо. Зубков. Егіналду! Егіналду удар! Там! Перший наш момент взагалі в матчі. Це зразу гол Егіналду. нуль один. Ой-ой-ой, тільки не дати, не дати, не дати. Ні, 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 ні. Офсайд! На дев'яностій хвилині нам забивають, але це офсайд. Габріел Жезус не зміг нам забити, просто хвилину потерпіти. Навіть ззаді постояти, хай, хай біжать собі до нас. Ми собі ззаді постоїмо. Дай йому і хай винесе. Це перемога, любі друзі! Це перша перемога над Грандом. Фух, тяжко нам вдалося, як чесно, вимучили. По статистиці там видно, що ми... Да, у нас три, три удари за ігру. Фух. Давайте дивитися, у нас там наступний. Так, а наступний в нас Young Boys, так що давайте, ну, Шахтар їх в реальному житті виграв, і нам потрібно виграти. Ну що ж, давайте починати. Забиває нам Young Boys на восьмій хвилині. Прекрасно. Судаков пролітає, пролітає, Судаков з ударом! Да! Судаков! Це вже четвертий його м'яч, здається. Судаков, а ну, з ударом, здалеку. Судаков! Судаков! Все, за сто сорок мільйонів хай в Наполі його забирають. Ти що нам... Що робить Судаков?
І забиває нам все ж таки Янг Бойс два два. Ой. Ой, Егіналду, ой, Егіналду! І не було жодного офсайду. Егіналду, просто вирішити. Егіналду три два. Добре, добре, просто все. три два. Це перемога! Перемагаємо Янг Бойс. Так, що у нас робиться рівно на екваторі групового етапу. Шахтар знаходиться на четвертому місці. Тут дуже багато е, команд зіграло свою п'яту гру. Перший на даний момент Сіті, да, взагалі щось не відповідає реальності. Сіті і Баварія, абсолютно не то. Останній у нас хто? Е, Болонія, Мітюланд, Штутгарт, Янг Бойс, П С В. Якраз зараз П С В ми і граємо. Подарив нам небезпечний момент Егіналду! З чого ми зробили цей момент? Який шикарний гол. Ой-ой-ой, як П С В зараз вибігав. І вирішив момент. Люк де Йонг, та йому ж там під п'ятдесят років, що він тут тепер тут робить? А де хтось, хоч, хоч хтось в нападі, кому віддати туди? Я прибіг, там нікого нема, це просто ужас. один один з П С В. десять очок зараз в Шахтаря. Шостий тур у нас проти Баварії, давайте його зіграємо. Напевно, це буде дуже тяжка зустріч. Коли Кейн б'є, навіть анімації якісь такі ненормальні. один нуль забиває Харрі Кейн. І Баварія забиває другий на сорок п'ять. Ой, знову Кейн, знову і лівий уже вирішив Харрі. три нуль. Да, проти Баварії тяжко. Та і я щось взагалі пливу, я вже дві години знімаю це відео. Програємо ми три нуль Баварії. Залишились два тури. Наступний в нас матч проти Бреста. Шахтар його переміг так. Так що маємо і ми перемагати. Рухається в сторону воріт, рухається, рухається, віддає сюди удар. Рука може якась. Егіналду забрав, Бондаренко удар, щось тут робиться, непонятно що. Нема гола знову. Закінчується, почитаємо рахунок нуль нуль. Я вже дуже змучений, якщо чесно. Я не знаю, напевно, останній матч просимулюємо, бо щось уже мені ж погано. Бондаренко з м'ячем, ну. Найди Егіналду десь, ну не так, куди ти забігаєш, Егіналду?
Закінчується гра з Брестом, рахунок нуль нуль. Не змогли ми ні ми їм забити, ні вони нам. Пропоную я останню гру з Боруссією Дортмунд просто проскіпати, бо я вже морально не вивожу стільки грати. Я вже дві... дві двадцять. <laughs> дві двадцять я вже записую це відео. Давайте просимулюємо матч з Дортмундом. І чотири два ми програли. Давайте поглянемо, на якому місці ми закінчили. І так, закінчили ми на дев'ятнадцятому місці, в нашому активі одинадцять очок, це три перемоги, дві нічиї та три поразки. П С Ж чуть не вилетіло, двадцять друге місце. Найгірша команда це Мітюланд, нуль очок. Ну, це рахуйте Слован. Слована просто нема в ігрі, Слован Братислава, я сюди додав Мітюланд. Переміг могла Баварія, Баварія, потім Ліверпуль, Реал, Сіті, Атлетіко, Мілан, Інтер, Борусія, Ювентус, Астон Вілла, Шах... е, Барселона тільки одинадцята. Нічого собі. Якщо ви набираєте в цьому епізоді, під цим епізодом десять лайків, то я зразу сідаю записувати вам плей-офф. В плей-оффі ми в першому раунді зустрінемось з Астон Віллою. Це, до речі, нам повезло, я так дивлюсь. Це нам ще нічого собі повезло. Так що лайк під відео, не забувайте ставити його, щоб продовження вийшло скоріше. Добре, на цьому будемо закінчувати. Не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, там завжди виходять актуальні та ексклюзивні новини щодо мого каналу. На цьому все. Дякую всім за перегляд, всім удачі і всім пока.
Yellow, yellow sand look like SpongeBob. Mm, you still rock bottom at the bus stop, bitch. Squidward nose up in your hoe. Dick in the sandy cheek, she touch her toes. Me like the tower of pizza. Mm, eating my Krusty Krab pizza. Mm, I fuck your bitch, I don't need her. Someone get Patrick a t-shirt. Mm, shout out my nigga, no t-shirt.